Вітаємо! Сьогодні перед нами, ну, дуже потужний твір. Поема Тараса Шевченка «Сон». Комедія. тисяча вісімсот сорок четвертий рік.
Так. І маємо, власне, повний текст.
Саме так. І спробуємо розібратися, що ж там за шари, сатири, болю, ну і, може, якогось прозріння. Починається ж все з епіграфа.
Е, з Євангелія від Йоанна. Про духа істини, якого світ не приймає. Це важливо. Одразу задає тон.
Тобто мова піде про правду, яку бачити не хочуть.
Думаю, саме так. І комедія в назві – це ж не про ха-ха. Це скоріше, знаєте, як у Данте подорож, тільки тут колами пекла імперії.
Гостра сатира виходить, захована у сон.
Абсолютно. Гостра політична сатира. А оті перші рядки – у всякого своя доля. Ніби філософія, так. Але дуже швидко стає ясно про нерівність цих доль мова.
І, може, про те, як взагалі сказати правду в таких умовах. Треба заснути чи, може, як оповідач.
Бити на підпитку. Ну, це цікаве питання. Чи потрібен змінений стан свідомості, щоб побачити реальність такою, яка вона є?
Бо ж розповідь якраз і починається, оповідач повертається з банкету п'яний уночі, вдома в нього тихо, як у раї, спокій, а дорогою бачив зовсім інше.
Ага. Оцей контраст, так?
Калейдоскоп доль, хтось будує, хтось руйнує, хтось на чуже зазіхає, за край світа зазирає.
Знайомі типажі, еге ж?
Дуже. Лицемір кішечка, той, хто ніж на брата гострить, і пан, що отечество так любить.
Що кров як воду точить. Так-так. Ще до сну реальність, м'яко кажучи, не весела.
Тобто це вже така, знаєте, концентрована критика суспільства.
Безумовно. Миттєво головні проблеми – жадібність, експлуатація, лицемірство. І, що важливо, оці загарбницькі апетити імперії.
Але же пасивність народу, а братія мовчить собі.
Оце, мабуть, найстрашніше. Витріщивши очі, як ягнята. Мовчазна згода.
А сп'яніння – це втеча чи шлях до прозріння.
От питання. Може й те, й те? А може це єдиний спосіб витримати цю реальність? Бо ж одразу сумнів у Бозі з'являється. Чи є що на світі краще Бога? Немає, немає.
І от з такими думками він засинає. І починається політ. Сон.
Так, летить за совою. Цікавий символ – нічний птах, мудрість, але й щось потойбічне.
Прощається з землею, неприязним краєм. Називає Україну безталанною вдовою.
Але з висоти бачить її, ну, просто ідеальною.
Отак. Світанок, солов'ї, степи, верби, сади, гармонія, вічність. І нема тому почину, і краю немає.
Потужна метафора – цей політ і можливість побачити красу батьківщини.
Але ж ми знаємо Шевченка.
Це лише фасад.
Власне, красивий фасад, за яким пекло. Оця подвійність, райський пейзаж і страшна реальність – це ключ. Навіть душа його плаче там, серед краси. Душе моя убогая, чого марне плачеш? Вона ніби знає, що там унизу.
З каліки останню свитину здирають, з шкурою знімають.
Так.
Вдову розпинають, вдову за подушницей податок страшний, сина в солдати забирають. На двадцять п'ять років.
Тобто назавжди, фактично.
І дитина голодна під тином мре, а мати жне на панщині, і покритка з байстрем.
Від якої всі відвернулися. Кожна сцена – це звинувачення системі. Кріпацтво як щоденний жах.
Це вже не просто критика.
Ні, це крик. І знову питання до неба. Чи Бог бачить наші сльози, горе? І відповіді ніби немає. Тому й відчай такий. Аж до думок про самогубство, про отруту.
Але політ триває. І куди тепер?
Сибір.
Контраст разучий. Холод, сніг, болото. Туман, туман і пустота. Ну, думаєш, тут хоч спокій від людей.
Але ні. Дзвін кайданів.
Каторжники.
Так.
Золото риють. Щоб пельку залити, неситому, імперії, царю. Можливо, узагальнений образ. Той, хто страждає, але не скоряється. Дуже важливо. Раз добром нагріте серце вік не прохолоне. І саме там звучить заклик сіяти правду. Розсип їх, розкидай.
І оця думка, що мороз розум будить.
Так, випробування гартують, можливо, змушують думати гостріше.
Знову політ. І величезне місто в тумані.
Петербург – серце імперії.
Вражає масштабом, але якесь штучне. Без простих хат, церкви та палати, солдати, пани пузаті.
Муштра, холод.
Щоб потрапити до палацу, він стає невидимим. І тут ця зустріч.
Отак, земляк, чиновник дрібний.
З циновими кудзиками. І одразу за полтинку провести. І докір, чого, мовляв, не по-здешньому.
Реакція оповідача просто миттєва. Цур тобі, мерзенний, каламарю. Гнів.
І це зрозуміло. Це ж про зраду самого себе, про асиміляцію, про втрату ідентичності заради кар'єри, отих цинових гудзиків. Дуже болюча тема для Шевченка. І попередження іншим.
І ось він у палаці. Ну, тут все очікувано.
Розкіш, золото і блюдо лизи.
Цар з царицею, опис цариці – це щось, мов опеньок засушений.
Так, сарказм просто зашкалює. Жодної відповідності портретам. Іронія над віршомазами.
А придворні, мов кабани годовані, товпляться, щоб хоч удар отримати, чи дулю.
І отримують.
Оця сцена побиття по ланцюжку.
Гротеск. Цар б'є першого, то й наступного.
І так донизу, аж до вулиці, де вже б'ють народ.
А народ кричить «Ура!» Це ж...
Абсурд. Але геніально показана вся механіка самодержавства. Свавілля, рабська психологія, насильство, що ллється згори донизу. І найстрашніше – реакція знизу. Ура!
Оповідач сміється з цього і теж отримує стусана.
Навіть уві сні, навіть невидимий система дістає.
Потім він оглядає нічний Петербург, набережні, фортеця і пам'ятник Петру Першому.
Мідний вершник.
Кінь дибки, рука простягнута, мов світ увесь хоче загарбати.
Точний образ імперських амбіцій.
А напис первому «Вторая», Катерина Друга. І тут оповідача прориває.
Так, він бачить у них катів України, Петра, що розпинав Катерину, що доконала вдову сиротину, знищення Гетьманщини, кріпацтво.
Кати, кати, людоїди.
Це вже пряма історична оцінка.
Абсолютно. Шевченко не боїться називати речі своїми іменами. Пам'ятник не символ величі, а символ поневолення. І нагадування, що місто збудоване на кістках.
І саме біля пам'ятника голоси привидів.
Голоси історії, яку намагалися поховати під гранітом. Гетьман Полуботок тужить за Україною, згадує, як їх гнали будувати цю столицю на болотах, як мучили.
І проклинає Петра.
А другий голос – біла пташка, душі козаків.
Можливо, звинувачує Петра, що імперську багряницю пошив з їхніх шкур, буквально збудував столицю на їхніх життях.
Це ж нагадування про реальну ціну імперії.
Саме так, про ціну, заплачену українцями, і не тільки.
Настає ранок, знову Петербург, контрасти. Бідняки на роботу, солдати марширують.
Дівчата з нічної праці
А чиновники – писати та підписувати та драти із батька і брата.
біжать до Сенату, браття.
І знову він бачить серед них земляків.
І знову цей біль.
Ті вже по-московськи так і ріжуть, сміються з батьків, що не навчили їх по-німецьки цвенькать, тобто мові бюрократії.
Жахливе самоприниження. Шевченко їх називає п'явками.
І звертається до України, плач Україну, бездітна вдовиця, бо діти її стали чужими.
І тут же натяк на причини бідність батьків. Остатню корову жидам продав, поки вивчив московської мови. Але це не виправдання. Вибір за людиною.
І фінал сну. Знову палац.
Цар з похмілля
Роздратований, кричить на сановників, і ті...
провалюється.
Кричить на менших, ті зникають. Всі. Солдати, челядь.
Цар залишається сам. Маленький, жалюгідний, мов кошеня.
І оповідач сміється.
Так. Сміх як реакція на побачену порожнечу влади.
Але цар чує, рикає страшно. І від цього рику пробудження.
Фантасмагорія. Але що вона показує? Крихкість влади, яка тримається на страху.
Залежність тирана від системи. Як тільки система зникає, зникає і тиран. Цікаво.
І сон, хоч і дивний, п'яний, виявляється таким дзеркалом правди.
Страшної правди.
Отже, ми пройшли цей шлях. Україна – рай і пекло. Сибір – каторга і нескореність. Петербург – блиск і гниль імперії.
Так, сон – це неймовірне поєднання сатири, критики, історії, філософії, все у формі сну.
Автор ніби й дистанціюється в кінці, каже, мовляв, це ж не моє, це наснилося.
Але ми ж розуміємо. І тут, власне, ми повертаємося до того питання, з якого майже почали.
Проте кому таке може наснитися?
Саме. Юродивим та п'яницям, каже Шевченко, тим, кого світ вважає ненормальними. Але ж саме цей ненормальний сон несе таку потужну правду.
Тож, що це говорить про правду в умовах, ну, скажімо так, несвободи?
І про форми, які вона може приймати. Може, іноді тільки через таке божевілля, через сон, через юродство і можна донести істину, навіть якщо її відразу відкинуть як марення. Про це варто подумати.
На сьогодні все. До наступної зустрічі!
На все добре.